Яблука почистила та нарізаю кубиком. Поливаю соком лимона, перемішую. Сковорідку розігріла, викладаю вершкове масло та яблука. Посипаю цукром, додаю корицю, перемішую та тушкую яблука, поки вони не стануть м'якими. В миску висипаю ложку крохмалю, заливаю соком одного апельсина, гарно перемішую. Тепер цією сумішю заливаємо яблука. Швиденько перемішуємо та готуємо до загустіння. Яблука зняла з вогню, викладаю в миску, залишаю, нехай вони охолонуть. Беру тісто філо, раніше виняла його з морозилки, щоб воно розтало. Беру один листок, змащую розтопленим вершковим маслом. Зверху викладаю ще один листок тіста, знову змащую маслом. І ще один листок тіста, і так я до кубки зложила три листка тіста філо. Розрізаю на дві рівні частини, викладаю яблука та ось таким способом закручую пиріжок. Вуаля, красота вийшла. Викладаю на деко, застелене пергаментом. Яйце взбила з цукром та зверху змащую пиріжки. Посипаю мигдальними пластівцями. Поставила в духовку запікатись, температура 190 градусів, хвилин 12 на 15. Пиріжки гарно запеклися, стали рум'яні, я їх виняла з духовки, залишаю, нехай трішки охолонуть. Щедро посипаю пудрою.